Доброго дня, мене звати Юрій. Отримав поранення 22 травня 2023 року, Куп'янський напрямок. Був евакуйований до Харківського госпіталя, звідти до Львівського, потім до обласної лікарні швидкої допомоги міста Чернівці. Після Чернівців проходив реабілітацію в місті Бровари в районній центральній лікарні. Потім потрапив до Західного реабілітаційно-спортивного комплексу, де мені надали допомогу у володінні кріслом колісним на 100%, більше по самообслуговуванню допомогли, підтягли по силі, більш зміг стати на ноги, ходити з ходунцями, тобто пересування по дому. Колектив тут чудовий, хотілося б ще сюди потрапити і не раз на реабілітацію. Дуже велике дякую всім.
За час перебування у нас процес фізичної терапії з Юрієм був направлений на максимальне відновлення і навчання навичок користування кріслом колісним активного типу, що нам успішно вдалося, включаючи трансфер по сходах та піднімання і пересідання з підлоги у крісло колісне відповідно. Окрім того, ми значно покращили толерантність до фізичного навантаження, зміцнили його плечові суглоби, але окрім того, що він має доволі тяжку травму спинного мозку, ми також працювали з ним над відновленням функції ходьби. Його ходьба дозволяє йому доволі безпечно пересуватися на короткій відстані та в межах кімнати або квартири за допомогою ходунців.
Дякую клініці «АЙЛАЗ» за можливість проходити реабілітацію в Західно-реабілітаційно-спортивному центрі.